У мене на руках два приладових крани. Вони призначені для перекриття потоку води, який, який йде до санітарно-технічних приладів, таких як, наприклад, бачок унітазу, змішувач на кухні, чи там змішувач умивальника у ванній кімнаті, чи пральна, чи посудомийна машина. І якщо ви побачите, ці крани майже однакові, окрім однієї деталі, це розмір оцієї різьби. Тобто тут різьба пів дюйма, тут три восьмих, але ще є різьба три чверті. Три чверті – це вихід під пральну посудомийну машину, а пів дюйма і три восьмих до підключається бачок унітазу або змішувачі на кухні чи умивальники. Три восьмих – це різьба меншого розміру, і вона якраз призначена для підключення європейського виробництва змішувачів, бо тому що там, як, як правило, зазвичай йдуть уже шланги в комплекті з меншою різьбою, з меншою гайкою на три восьмих. Тому там використовується саме такий от кран з меншою різьбою.